Хлопці, ви не тих берете!
Ви не тих берете, хлопці! Ви кого берете? Ви що? Ану віддайте! Кого ви берете?
Тихо, тихо,
Кого ви берете? Відпустіть їх! Відпустіть хлопця! Ви що? Кого ви?
Никто никого не бьет, успокойтесь.
Як це успокойтесь, я що не бачив?
Никто никого не бьет, не переживайте.
Тітушок забирайте, ви що, що?
Тітушок, заб... Тітушок забирайте! Ви що робите? Ви що?
Ви ж їх відпустили самі і прибігли тепер людей бить, чи що?
Спасибо, блядь!
Ви людей чи що, блядь, суки, бить, блядь, прийшли?
Ви що, охренели?
Пошли вон отсюда! Ганьба поліції! Ганьба!
Нічого не кидаю!